Всім привіт, друзі! В даному відеоролиці я вам покажу. Я покажу вам 5 топ-5, що можна зняти в Мелон Плейграунд, якщо ви це знаєте. Ну давайте. Так що не будемо тут стояти, так що да, починаємо. Погнали. Ну, перше, ви можете зняти фільм про пробуждення. Це не класно. І це теж класно, що тут можна зробити навіть фінал, якщо ти це вже закінчив. І друге, ви можете навіть зняти метіль. Ой, не метіль, а війну. Війна. Ось так ось. Ви можете зняти війну або війна 2. Ось таким чином. І третє, ви можете навіть зняти, як ви себе лікуєте. Або пацієнт. І навіть чином. І навіть оце показую. Ви його просто не бачите. І четверте, ви можете навіть зняти Новий рік, якщо вже 31 грудня. І тут Дід Мороз. І ви будете розказувати стихи на Новий рік, а потім він дасть вам подарки, якщо ви це зробите. І це по чотирьох подарків. І п'яте, останнє. Ви можете навіть зняти, якщо у вас вже настає день народження. Днем народження тебе, днем народження тебе, днем народження Дія Діма, днем народження тебе. Ну ось і все. З вами був Андрій. Я вам показав, що можна зняти в Мелон Плейграунд. І все. Всім пока.